Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про те, чи є в українській мові слово «даний». Якщо маємо на увазі щось, що нам дійсно, насправді дали, то, будь ласка, вживаймо цей пасивний дієприкметник від дієслова «дати». Якщо ж йдеться про канцеляризми «даний момент», «дані кроки», «дані умови», «у дану хвилину», то цього прикметника краще уникати, адже ні кроки, ні умови, ні хвилини, ні моменти вам насправді ніхто не давав. Згадайте інші українські слова – цей, такий, заданий, пропонований. Наприклад, цей момент, зараз, тепер, нині, наразі, ці кроки, задані чи такі умови на цю хвилину. Якщо, звісно, не йдеться про відомості, показники, підстави, причини чи інформацію, тоді говоримо, на диску зберігаються важливі дані. Говоріть українською правильно та в заданих умовах на цю хвилину завжди перевіряйте правдивість даних.